Я думаю, ви всі знаєте про фонд «Клуб добродіїв». Це фонд, який допомагає підліткам. І я думаю, ніхто з вас не міг пропустити новину про їх відоме дослідження підлітки та їхнє життя. Сьогодні ми будемо говорити і про це дослідження включно. Будемо говорити із Марією Артеменко, засновницею, головою благодійного фонду «Клуб добродіїв». Приємного перегляду. Добрий день!
Привіт!
Я дуже рада, що ви погодились дати мені інтерв'ю після нашої зустрічі вживу. Дуже вам дякую.
Кирило, для тебе ти наша зірка, і я дуже вдячна тобі за те, що ти мене запросив бути героїною твого, твого каналу.
Перше запитання, щоб пояснити для наших глядачів, що таке «Клуб добродіїв» і чим він займається.
Клуб добродіїв – це благодійний фонд, який я заснувала і яким я керую. Він під час війни допомагає в двох основних напрямках. Це термінова допомога родинам з дітьми на межі виживання, а також ми повертаємо дитинство під час війни через соціоемоційну підтримку, проведення різних офлайн-активностей для дітей і підлітків, для того, щоб давати їм інструменти саморозвитку навіть під час війни і допомагати їм стабілізувати свій стан через творчість та різні активності, які реалізовує фонд. А загалом клуб добродіїв ідея в тому, що будь-яка людина може стати добродієм, долучитися до нашої великої спільноти, благодійником, в ролі благодійника, в ролі волонтера, в ролі партнера і разом з нами підсилювати дітей в Україні, які постраждали від війни.
Скільки добродіїв вже є у клубі добродіїв?
А загалом це велика спільнота, у нас понад триста волонтерів, дуже багато міжнародних організацій, бізнесів, благодійників підтримують фонд, а також досить велика команда, яка налічує більше двадцяти п'яти людей, для того, щоб все це функціонувало, все було прозоро, все було ефективно, все було професійно, тому що ми намагаємося реалізовувати бізнес-підходи в благодійності і створювати сервіси, допомогу для дітей і підлітків якісні. Для цього потрібні спеціалісти, які будуть працювати full-time на своїй роботі. Тому ми от за роки, напевно, сотні, десятки тисяч людей долучилися в тому чи іншому форматі, і кожен обирає зручний для себе формат, долучаючись на ті чи інші активності і позиції в ролі волонтера, який приділяє свій час, талант, В ролі благодійника, які мають можливість донейтити від п'яти гривень до великих сум, і в ролі наших партнерів, бізнес-партнерів, міжнародних організацій, які разом з нами реалізовують програми і підтримки дітей.
Який найбільший донат? Чи це невідомо і конфіденційно?
А, ну, це конфіденційна інформація. Можу сказати, що це від міжнародної організації. У нас був великий проект, який був на сотні тисяч доларів, і це був найбільший донат, який прилетів нам, ну не прилетів, а точніше, ми дуже довго вели переговори, готували детальні, детальні описи і такі складні назви документів, як концептуальна записка, логфрейм та багато-багато інших документів. І е, найбільший наш донат – це від міжнародної організації Plan International, які підтримали нас е, в створенні Take Care Therapy Box. Це такі бокси для арт-терапев... з арт-терапевтичними ефектом, які можна доставити в будь-який куточок України. Ми їх доставляли в Херсонську і Харківську області. І також разом з Plan International ми реалізували дослідження про підлітків, їх життя під час війни, що стало основою для дискусії, і ми побачили класні інсайти та інформацію, з якою будемо працювати ми, колеги в некомерційному, державному секторі. А також я думаю, що ця інформація буде корисна для вчителів і для батьків.
А коли до вас прийшла така ідея, щоб заснувати клуб добродіїв?
Вона прийшла, насправді, моя волонтерська діяльність почалася понад дванадцять років тому. Я була студенткою на другому курсі, почалася абсолютно випадково, а потім переросла в призначення життя. І в дві тисячі шістнадцятому році, після Революції Гідності, я зрозуміла, що я хочу бути частиною цієї країни, прикладати зусилля для того, щоб покращувати життя людей, дітей, тому що діти – це наше майбутнє, і я бачу в цьому велику мету і ціль. І в шістнадцятому році офіційно заснований благодійний фонд, який офіційно функціонує саме з шістнадцятого року, з серпня шістнадцятого року. І ми вже постійно з кожним роком набираємо все більше обертів і масштабу.
Гуманітарна допомога, наскільки я знаю, так надається?
А у нас є напрям, вона не зовсім гуманітарна, це термінова допомога родинам з дітьми на межі виживання для людей, які переїхали з прифронтових територій, які переїхали з окупованих територій на підконтрольну територію, які втратили часто все, і ми надаємо допомогу у вигляді продуктів базової гігієни, а також обов'язково творчих наборів для дітей, тому що ми віримо, що творчість – це такий своєрідний антидот стресу. Ну і знову ж таки такі альбом, фломастери, пластилін – це прості радощі дитинства, які а, дуже підтримують дітей в ці важкі часи.
Дійсно, війну всім складно, а що робив до війни клуб добродіїв?
До повномасштабного вторгнення під час пандемії ми якраз заснували таку термінову допомогу, тому що тоді це стало дуже нагально і потрібно. Потреба велика була, втрачали роботу, і реально була така гуманітарна криза, в якій нам довелося включатися і в цей компонент, і напрям. Якщо говорити про те, який був наш фокус, це були освітні програми для дітей-сиріт і дітей у складних життєвих обставинах. Ми створювали освітні проекти, підтримуючи для того, щоб дати дітям можливості реалізовуватися, ставати успішними і бути класними дорослими в майбутньому.
Вийшло інтерв'ю з підлітками Анатоліча. Це як рекламна інтеграція, чи це особисте бажання Анатолія Анатолійовича?
Це наша співпраця. Звичайно, що будь-які проекти такі великі потребують команди, і це взаємодія. Ми, ми взаємодіємо для того, щоб зробити класний продукт. І, відповідно, звичайно, що є певний бюджет для його реалізації, але цей проект, він настільки комерційний, скільки а, важливий, освітній, в тому числі для підняття дискусії. Тому, тому, якщо говорити про те, чи є бюджет у цього проекту, звичайно, є, тому що ми задіємо професіоналів для того і для його створення. Якщо говорити про його ціль і мету, то ціль абсолютно соціальна, для того, щоб підняти цю тему, поширити голос підлітків і додати гучності проблемам, потребам підлітків в Україні, які залишаються під час війни.
Була презентація дослідження «Підлітки та їхнє життя». А як би ви могли охарактеризувати сучасних підлітків?
А із того, що показало дослідження, то наші підлітки, які залишаються в Україні, вони дуже патріотично налаштовані, вони вірять в перемогу України, вони хочуть залишатися в Україні, вони хочуть відбудовувати Україну на рівні з дорослими, вони хочуть бути проактивними. А якщо говорити про те, які потреби є зараз у підлітків і що нам показали наші фокус-групи і кількісне опитування, то це про те, що підліткам потрібна підтримка дорослих, рідних, вчителів, їх наставників, тренерів, якщо це спорт, та інших дорослих, важливих дорослих в їх житті. Також їм потрібні інструменти для самореалізації та знання про те, як реалізовуватися під час війни, як планувати своє невизначене майбутнє, яке може змінитися в будь-які моменти. І така є слово зараз дуже модне резилієнтність, по суті, як адаптуватися до швидко змінного а, світу і а, бути при цьому в, адеква- в адекваті а, та мати можливість рухатися вперед попри все.
А як почалась уже співпраця з Plan International?
На нас познайомили, ми почали обговорювати про те, які проекти ми зробили. Ми запропонували дуже багато різних проєктів, мали багато брейнштормів, зустрічей, на яких обговорювали, що б ми могли разом зробити. Є цілі і задачі організації міжнародної, є цілі і задачі фонду. Всі проекти, які ми імплементуємо і реалізовуємо разом з ними, це були проекти, які вигадані безпосередньо клубом добродіїв, і вони нас дуже сильно також підтримують в різних консультаційних моментах для того, щоб наші проекти були ще більш ефективними, ще більш результативними і відповідали світовому рівню реалізації соціальних проєктів.
У мене таке запитання, яка ваша благодійна найбільша мрія?
Моя благодійна найбільша мрія. Ех, моя благодійна найбільша мрія – це щоб закінчилася війна, тому що це, мені здається, це те, що об'єднує кожного зараз українця, і ми всі зрозуміли, що безпека і благополуччя залежить від того, чи почуваєшся ти в безпеці, чи можеш ти реалізовуватись, реалізовувати і жити. Тому хочеться, щоб вже була перемога, а ми будемо прикладати максимальну кількість зусиль для того, щоб діти і підлітки в Україні отримували підтримку, ту необхідну, яка їм потрібна, і будемо продовжувати свій шлях для того, щоб масштабувати і максимізувати нашу допомогу і долучитися до підтримки максимальної кількості дітей в Україні.
Чи є співпраця з школами, з вчителями?
Загалом, звичайно, ми взаємодіємо і залучаємо до наших проєктів різних експертів під ті чи інші питання, які у нас виникають. Загалом, наша задача – це створювати неформальну освіту, тобто ми не точно не ліземо в освітні процеси і ми не є організацією, яка є залучена до цього, це не є наші цілі задачі. Ми спрямовані на розвиток більше софт-скілів, життєвих таких знань і досвіду, які потрібно отримати дітям і підліткам для того, щоб реалізовуватися самостійно в житті. Тому ми взаємодіємо, ми співпрацюємо, але це не є наші цілі задачі, відповідно, більше в такому форматі консультаційно-партнерському.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво з вами поспілкуватися.
Дякую, Кирило, дуже тобі, ти дуже талановитий і нехай у тебе все вдається.